Ми продовжуємо обговорювати закон дев'яносто п'ять сорок дев'ять про відчуження землі, який діє лише на Закарпатті. Чомусь більше про це говоримо далі. До нашої розмови доєднуємо голову громадської організації «Голка» Ірина Федорів. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю.
Добрий день.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, як ви особисто ставитеся до такої ситуації, коли треба було подолати вето, не подолано, але закон підписаний?
Ну, дивіться, маємо говорити про те, що а, у нас є дві проблеми. Одна з суттю закону, а друга з процедурою. Суть закону дозволяє корупційні схеми, і, по суті, на цьому можуть заробити ті, хто релокують свій бізнес.
Угу.
І ми бачимо особливі умови для Закарпаття, ну, а там ми розуміємо, наскільки може бути серйозних ударів завдано для екології. І, ну, що це взагалі за постановка питань, коли на вимогу військової адміністрації уряд може забирати в когось майно? Ну, це просто якісь а, абсурдні речі, які будуть діяти тільки в межах однієї області. А друга історія, вона стосується процедури. Ну, не просто так президент накладав вето, бо він, ну, бачили в Офісі президента ці ризики. І давайте подивимося, що тоді, перед тим, як президент накладав вето, народні депутати виступали, подавали блокуючі постанови, був такий рух, що ого-го.
Так.
І тут ми бачимо, що коли вони мали би подолати вето або прийняти правки президента, вони всі правки не прийняли, а це означає, що вето не подолане, і це чітко розписано, що якщо ви навіть хоча б одну правочку не врахували, то тоді вам треба дві третини, шановні, там чорним по білому написано, двох третин не було. Стефанчук це підписав і направив в Офіс президента. Ми невідкладно, розуміючи, що є загрози порушення Конституції, процедур, інформували про це і суспільство, написали листа на Стефанчука, написали листа на Офіс президента. Тобто в Офісі президента не можуть сказати, що вони про це нічого не знають, але цікава деталь, депутати цього разу теж подавали блокуючі постанови, але тишком-нишком ці блокуючі постанови зняли.
Угу.
Тобто в парламенті всі чудово розуміли, що відбувається, хотіли блокувати, але, очевидно, отримали вказівку. Ну, бо не просто ж так ти готуєш блокуючі постанови, а потім забираєш. І виходить, що всі з усіма домовились, Стефанчук знав, що він передасть в Офіс президента, а там підпишуть. І давайте згадаємо, як голосували за ліквідацію незалежності НАБУ і САП, коли з кондачка з порушенням процедури в один і той самий день Стефанчук підписує, передає в Офіс президента і Зеленський підписує. Ну, насправді, за отакими швидкими а, порушеннями, які от там в один день можуть відбутись, і регламенту, і Конституції, протягуються корупційні норми.
До речі, якщо я не помиляюся, то вам прийшла відповідь від Офісу президента. Можете коротко сказати, що саме там підписали?
Ну, розумієте, в них же шаблонні відповіді однакові, що ми отримали, ознайомились, пишіть ще.
І там, здається, було посилання на роз'яснення від Конституційного суду за дев'яносто восьмий рік, якщо не помиляюся, саме про подолання вето. Тобто, що не треба триста голосів для подолання вето при певних нюансах.
Ну, дивіться, от ми якраз посилаємося теж на роз'яснення Конституційного суду, де чітко написано, що от дві третини потрібні, бо інакше навіщо тоді президент накладає вето і навіщо парламенту переголосовувати? Нащо вам це було переголосовувати, якщо ви е, рекомендації і ризики не врахували? Уже ж були голоси за цей законопроєкт, ну подав він вето, ну хватає вам тих голосів. Це ж не, знаєте, Конституцію придумували розумні люди, частіше більш розумні, ніж більшість тих, хто зараз є в політичній системі. Вони не просто так сказали, що коли ветують дві третини. Ну це як? Ми будемо так одне око закривати і думати, ну, в цьому випадку давайте, можна дві третини не збирати. Ну таке ж не діє, не просто так ці норми прописані.
Пані Ірино, а як бути з тими пунктами, які порушують статті Конституції України щодо того, що людина не зможе оскаржити відчуження земельної ділянки?
Лише в Ужгородському районі.
Дивіться, ну це така от у нас біда, бо в нас є така інституція, як Конституційний суд. Вона напівмертва, на жаль. Тобто, якщо ви звертаєтесь в Конституційний суд, і ну от дивіться, ми розуміємо, ви, ми, населення розуміє, громадяни розуміють, порушена Конституція. Ми мали би шукати захисту в Конституційному суді, який би мав розглянути і сказати, тут є порушення чи немає порушення, давайте рухати цю справу. По-перше, треба, ну от, наприклад, щоб звернутися сорок п'ять народних депутатів. Ну, ми бачили, коли голосували низку законопроєктів, які стали законами, і цей закон Ігоря Мазепи, який містить антиконституційні норми. Ну, там реально дуже багато депутатів, і знайти сорок п'ять нардепів – це виклик. Розумієте, от зараз є проблема знайти сорок п'ять нардепів, аби звернутися до Конституційного суду. Є й інша історія. Ви звернетесь, а вони будуть розглядати роками. Тобто закон буде діяти, суди будуть судити по тому закону, а ми будемо роками чекати висновків, ну, що скаже нам Конституційний суд. Ну, це так само проблема. Ну, і тут треба налагоджувати цю роботу, бо в умовах, коли ми не можемо обирати президента, бо йде війна, не можемо обирати парламент, бо йде війна, ну, суди – це доволі вагома гілка влади, і вони мають працювати.
І уявімо собі ситуацію, що суди відчужують це майно, ми, або люди подають в суди, так, стосовно цього закону, а, і є вже рішення. А Конституційний суд років через п'ять-шість каже, той закон був неконституційним, відповідно, він не мав би діяти. Що в такому випадку? Всі рішення будуть незаконні, чи кожне рішення треба знову через суд буде скасовувати? А якщо там вже забрали майно, землю і побудували щось, що тоді робити?
Ну, дивіться, тут треба, напевне, говорити з юристами, які, ну, які можуть бути практики, але, ну, ми не маємо, як громадянське суспільство, як здорове суспільство, допускати того, щоб антиконституційні закони діяли так довго, щоб хтось міг забрати землю і десь побудуватись. Тобто система має мати запобіжники. Да? Ну, ми бачили, як працюють картонки. Ну, і коли ми говоримо про державність, ну, не має все спиратись тільки на картонки. В країні мають діяти інституції. І якщо в нас є Конституційний суд, а він в нас є, то от він би мав швидше розставляти крапки над «і» в цих питаннях. Ми не маємо точно чекати, поки на Закарпатті в людей позабирають землю, побудують вітряки, а ми потім будемо сидіти і думати, що ж робити з тими зруйнованими будинками, з побудованими вітряками, ну і як взагалі впливати на ситуацію. Тобто це має, мають бути запобіжники, які зупиняють до, і це точно не картон.
Пані Ірино, що робити в цій ситуації?
Пані Ірино, у нас
От хотіла запитати, знов виходити на вулиці з картонками?
одна хвилина.
Дивіться, в нас є реально кричуща проблема з тим, що парламент почав приймати закони, які можуть містити антиконституційні норми. Поламалася культура в прийнятті законодавства, тобто для спікера ок це все підписувати, і Офіс президента теж не бачить проблем. Громадянське суспільство має чинити спротив. Ну, якщо хтось вважає, що треба виходити з картонками, значить треба виходити з картонками. Але з нардепів президента і з суддів Конституційного суду відповідальності теж ніхто не знімає, бо вони мають діяти в межах і в спосіб.
Сто відсотків.
Дуже вам дякую, пані Ірино.
Дякую вам.
Ірина Федорів, голова громадської ініціативи «Голка», була з нами на прямому зв'язку. З нею ми обговорювали і суть, і спосіб прийняття закону, який дозволяє відчужувати землю в Ужгородському районі Закарпатської області.